Людей дурили так, що ніби голод був природний, але люди бачили, що то неприродний голод. Бо як би вони не ховали той хліб, який у млинах і в амбарах у скрізь запломбований, то люди у якийсь спосіб довідували, що хліб є, але не дають. Найбільше у млинах, в державних, так держмлин називався. Отже, там було завалено хлібом, і ніхто нічого туди не допускав бачити. Воно так і гнило на, на тому, накрите парусами, мішки на, на, просто на подвір'ї. Коли я приїхав, тільки був тоді на Мехедовку, то там ще кущі були зелені. А як я вернувся з села, то не було листочка об'їдень. Собаки не почують, щоб десь гавкало. То все поїли.